Всім привіт! Огляд смартфону TECNO Spark сорок C, це версія на чотири гігабайти оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті, вартістю приблизно чотири тисячі шістсот гривень на даний момент. Відкриваємо коробку, дивимось на комплектацію смартфону. Білий колір. І в комплекті ми знайдемо адаптер для зарядки на вісімнадцять ват, скобу для сім слота, Type-C кабель і чохол в комплекті також іде. Ну, комплектація максимальна для бюджетного пристрою, по суті, дуже хороша. Збільшена об'єм батарейки шість тисяч міліампер годин, вісімнадцять ват, підтримка швидкої зарядки, такий блок є і в комплекті. сто двадцять герц екран, шість шістдесят сім сотих дюйма, ай пі шістдесят чотири. От, і різні додаткові та вже технічні такі програмні функції, подвійні спікери також у нього, да, подвійні динаміки. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, це також сканер відбитку пальців, подвійна камера ззаду. Ззаду, до речі, виглядає як iPhone чотирнадцять, тринадцять, п'ятнадцять, тобто така ж, такий самий блок камери. Тобто такий собі iPhone-клон виходить. Знизу Type-C, динамік, мікрофон та <clears throat> а, а, порт для навушників. Зліва слот для сім-карти. <clears throat> Так. Розблокуємо. <clears throat> Екран ейч ді розширення. ай пі ес тисяча шістсот на сімсот двадцять, процесор MediaTek Helio джі вісімдесят один. Перейдемо до налаштувань, подивимось на технічні характеристики та операційну систему. ай пі, так, HiOS п'ятнадцять крапка один крапка два, Android п'ятнадцять. Результати тестів. Також результат тесту AnTuTu Benchmark. От, ну, власне, бюджетний пристрій з приємним лаунчером. Тобто тут лаунчер, е, досить непоганий як для бюджетного смартфону і таких, да, невідомих брендів, менш відомих, та, чим, е, основні бренди на ринку. Е, лаунчер тут досить непоганий. Ну, та в цілому, да, смартфон за свої гроші досить-досить, е, хороший. Зараз покажу вам, як працює пабг Mobile. Так, е, завантажився пабг Mobile і завантажився на отаких от налаштуваннях графіки, тобто трохи краще середніх, але все рівно це дуже добре. Так, будиночки щось не дуже добре промалювалися, але промалювались. Так, відкриваємо. Ну, працює гра добре. Тобто, якщо ще знизити графіку, то буде ще краще, але навіть на такому рівні все працює адекватно. Комфортно пограти ми можемо.
Так, закриваємо. Перейдемо до камери. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру цього пристрою, виведу знімки на екран і подивимось на їх якість. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!